Восьма п'ятнадцята ранку. У гімназії імені Шевченка у Кропивницькому учні сходяться на навчання.
Я впевнена, що вчителі вакциновані, що дитини буде все добре. Засоби індивідуального захисту, ви ж бачили, вона наділа. Тобто має всі, налаштована на навчання.
Перед тим, як зайти в гімназію, учні обробляють руки на безконтактному дезінфекторі, підошву взуття на антибактеріальному килимі.
Дітки, котрі малесенькі, обробляємо з пульверизатору, ті, котрі старші, можуть самостійно обробити, я просто слідкую, щоб вони виконали цю дію. І обов'язково масочка повинна бути.
За день у школі використовують до двох літрів рідини для обробки рук та стільки ж рідкого мила. Двомісячні запаси дезінфікуючих засобів зберігають ось тут, показує Сергій Корінний.
У нас в наявності знаходиться дев'ятнадцять, дев'ятнадцять упаковок рідкого мила антибактеріального. Також у нас знаходиться двадцять одна фляга рідини для обробки поверхонь і двадцять упаковок рідини для обробки, обробки рук.
Від паперових рушників, каже директорка, відмовилися.
По вимогам санітарно-гігієнічним в туалетній кімнаті мають бути рушнички, мають бути милко антибактеріальні, і якщо немає рушників, то має бути, бути електросушарка. От, ми спробували з рушниками паперовими, дуже велика кількість їх витрачається, не, не використаних навіть, вони незручно витягуються, тому ми закупили електросушарочки.
Каже, опалення в школі увімкнули в п'ятницю.
Були пориви на початковій школі у суботу, відмикалися і знову вже включилися. Тому на зараз градусів, от ви бачите, сімнадцять-шістнадцять є, комфортна температура для дітей, тому, слава Богу, все, все нормі.
Показує, о пів на дев'яту в четвертому класі на термометрі дев'ятнадцять градусів.
Ми сьогодні вперше прийшли після канікул, у класі дев'ятнадцять градусів, тепло, діти почуваються комфортно.
Я не дуже хотів до школи, і в класі тепло.
Це третій клас, його провітрюють, поки діти на перерві.
Навіть при режимі провітрювання зараз у класі більше двадцяти градусів. От, тобто це говорить про те, що заклад і малюки в теплі сидять, і заклад знаходиться, ну, поки що, скажімо, в такому накопичуванні теплового температурного режиму.
Додає, колектив школи сто відсотків вакцинований.
Трудовий колектив нараховує сто двадцять осіб, це разом з декретниками, з усіма останніми, дев'яносто п'ять педагогів. Ну, кожного дня, звичайно, приходить менша кількість відповідно до розкладу. Сертифікати вони мені особисто, кожен з них показували іще з вересня місяця. Багато хто роздруковував із Дії, із медкарту, але от, і багато хто приносили просто сертифікати від сімейних лікарів.
Це восьма кропивницька школа. Тут на подвір'ї стався порив тепломережі.
Сьогодні перший день ми були на дистанційному навчанні, тисяча двадцять вісім учнів працювало, тому що холодно в школі.
Ми ж не можемо при температурі дванадцять-чотирнадцять градусів, щоб діти знаходилися в класах. Ми їх на дистанційному навчанні.
Під час заповнення теплотраси, значить, водою відбувся порив, і тому ми шукали цей порив. Підрядні організації після того, як знайшли, з'ясувалося, що необхідно буде міняти теплотрасу. І враховуючи те, що ці заклади зараз знаходяться без тепла, це одна будівля, але два заклади: ен ве о номер вісім і гімназія нових технологій навчання. І, на жаль, дітки зараз займаються дистанційно.
Додає, до кінця тижня порив ліквідують. З наступного понеділка учні вчитимуться у школах. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.